Я почуваюся ідіоткою.
Не варто. Флірт в Італії ритуал, тож фліртуйте. Скуштуйте, воно неймовірне.
Як у вас це виходить?
Що?
Це
Ну, я радію капелюшкам і морозиву. Морозиво змінило моє життя. Завдяки морозиву мене знайшов мій любий Фе-фе.
Фе-фе?
Маестро.
Який?
Федеріко, Люба.
Фелліні?
Він знайшов мене на п'яцца Навона з моїми батьками. Я їла морозиво. Я їла швидко, і воно текло по підборіддю, бо я була дуже голодна. "Ти любиш морозиво?" – запитав він. Я не знала, хто це, мені було шістнадцять. "Ти втілення моєї уяви", – сказав він мені. Він був не просто видатним режисером, а він давав чудові поради.
Цікаво.
Фе-фе сказав: "Ти повинна жити сферично, в різних напрямках. Ніколи не втрачай дитячого ентузіазму, і все прийде до тебе саме".